Умовно засуджені теж люди. Вони потребують спілкування і розвитку. Саме так вважають представники проекту «Бібліоміст» та Коломийської центральної районної бібліотеки. Для цих людей провели відеолекторій, мета якого – дізнатися якомога більше про людські стосунки, навчитися уникати конфліктів та співіснувати із суспільством. На захід запросили і нашу знімальну групу. Ти автор і творець власної книги життя. Таку назву має відеолекторій, який провели у Центральній районній бібліотеці. Сюди запросили молодих осіб, які припустилися помилки і вчинили злочин. Організатори вважають, що їм частково може допомогти книга та бібліотека загалом.
Кожна людина в своєму житті може опинитися в складній життєвій ситуації. І буває так, що вона не має рідних, друзів і не має до кого звернутися за допомогою. Тому ми сьогодні запросили їх, щоб стати тими людьми, які зможуть їм чимось допомогти, які зможуть чимось їм порадити, запропонувати якісь послуги, які надає наша бібліотека. Не тільки обдаровані, не тільки діти, студенти, але й умовно засуджені мають право прийти, звернутися до нас, бути читачами нашої бібліотеки, учасниками наших різних заходів.
В заході взяли участь представники Центру зайнятості, служби виконання покарань, наркологи. Вони обговорили проблеми умовно засуджених, спільно думали, як уникнути негативних моментів у житті. А працівники бібліотеки пообіцяли, їхні двері завжди відчинені для будь-яких верств населення. Тут вони зможуть не лише почитати книги, а й скористатися безкоштовним інтернетом. Це можливо завдяки участі в проєкті «Бібліоміст».
Діяльність нашої програми вже триває на Україні п'ятий рік і вона широко відома не тільки в бібліотечному колі, але і всіх людей, які люблять бібліотеку і хоч якимось чином долучені до неї. Ті центри, які створені при наших бібліотеках за допомогою нашої програми, вони, звичайно, відкривають широкий інтерес для багатьох верств. І в першу чергу ми спрямовуємо бібліотеки, щоб вони працювали в напрямку з такими людьми, як безробітні, щоб допомогти їм шукати роботу. Потім молодь, яка закінчує школи, щоб вони могли визначитися зі своєю подальшою долею, де знайти який вуз для навчання. Мені було дуже приємно, і я так трошки навіть здивований був, що який сьогодні захід проходить в бібліотеці. Це робота із такими важкими людьми, які десь в житті, можливо, оступилися, щось зробили не так, але вони не залишені самі на себе. Тобто бібліотека показала, що вона хоче якось прийняти участь в долі цих людей і допомогти їм поправитися.
Умовно засуджені мали нагоду не лише послухати поради спеціалістів, а й відповісти на питання у відповідних анкетах. Згідно із відповідями, спеціалісти вже краще знатимуть, як допомогти тій чи іншій людині, а також визначать майбутні теми для спілкування та проведення відеолекторіїв.